Туди, де і так уже кишиться ненавистю. Ви цинічно нас зневажаєте. Ви публічно показуєте нам наше місце. Ми не для того в цій країні залишились, щоб якась шмара длинноноса прибігала з клопотанням і в приказному порядку суддям наказувала закрити засідання. І судді закрили засідання. Тепер я задаю питання, що буде з цим військовим? Що йому туди пришиють? Що йому туди підкинуть? І як над ним будуть знущатися в тому залі суду, якщо цинічно при людях публічно його ображають і йому наказують сидіти? На лавці навіть, там, в боксі. Йому хамлять, йому погрожують, його ображають. І це при людях. Тепер це будуть робити без людей. Я задаю питання Генеральному прокурору України, президенту України. До чого ви це все доведете? До чого ви цю ситуацію?